Відновитися після робочого дня, розслабитися, заспокоїтися. Перша вправа буде вібраційна. Що ми будемо робити? Це ми будемо себе простукувати. Можна робити це в положенні сидячи, можна стоячи і можна навіть лежачи. Добре, добре, ніжно, але всі діляночки тіла, включаючи щоки, лоб, шию, живіт, простукайте. Нехай зайве, те, що вам вже не потрібно, струшується з вас. І зараз додаємо дихання і простукування зони ребер, легень. Можна це робити пальчиками, можна кулачками, з усіх боків. Простукуємо і додаємо звук А. Будемо як Тарзан. А. Ключиці, плечі. А. І більше зосереджуємося на зоні грудей. А. Покайфуйте в цьому. А. Класно робити цю вправу разом з дітьми. Вона проста, але дуже дієва. Вона стряхує, забирає навантаження робочого дня. А. А. І зробіть вдих-видих. Вмощуйтеся зручніше, можливо, вам схочеться відкинутися назад, розслабити голову, підкласти подушечку. І зараз подихайте дихання, сповільнюючи, розслабляючи, яке дає рівновагу. Вдих носом три секунди. І видих, спробуйте зробити шість, сім або вісім секунд. Експериментуйте, пробуйте, щоб ваше дихання було розслабленим, ніжним. Вдих, два, три і видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робіть видих таким розслабленим, ніжним і довгим, наскільки ви можете його робити. Щоб не було такого, що на видиху ви вже втрачаєте все повітря, вам хочеться різко вдихнути. Навпаки, відчуйте, як ніжно ви можете розтягнути його. Можливо, не за перші пару раз, можливо, після двох-трьох хвилин дихання. Відчуйте, як можна насолоджуватися ніжним вдихом і довгим повільним видихом.
Можете заплющити очі, можете навіть уявляти себе в місці приємному, затишному, і як з кожним видихом все, що сьогодні вам вже не потрібно, зайве, напруження, турботи, воно все йде. Вдих, два, три. І видих довгий, розслаблений. І ще вдих. Дуже довгий, повільний видих. Зробіть акцент на видиху, на розслабленні, заспокоєнні. Приділіть собі ці декілька хвилин уваги для того, щоб відновитися. Це ідеальне дихання, яке підходить також перед сном, для того, щоб сон був глибокий, відновлюючий, здоровий. Вдих, видих. Коли будете готові, можете почати дихати так, як вам зручно, звично, або вже занурюватися у сон.